Ви купляєте собі додому мило, засіб для миття посуди, зубну пасту, купляєте? Так от я теж, тільки не в звичайному магазині, а в одній компанії. От дивіться, я собі замовила гель для душа літр. Засіб для миття посуди літр концентрата, який розводиться один до чотирьох. Активатор для стирального порошку і зубну пасту. Це я собі купила. Ну, це, звичайно, почти кожен собі купляє додому. Тільки в магазині мені сказали: "До свидання, спасибо, приходьте ще". А тут мені ще безкоштовно, така була акція, дали. Баню. Це засіб, який знешкоджує всі мікроби. чотирнадцять видів мікробів грибів, навіть такі як золотистий стафілокок, кандіду, ліче, навіть грибок, ну, дуже отличний, від псоріазу допомагає. Потім засіб антижир, який розводиться один до чотирьох. Засіб загальне прибирання, теж це все концентрати. Оцей взагалі супер засіб, розводиться один такий ковпачок на літр води, на відро води. Стиральний порошок, який заміняє п'ять кілограмів, тут його кілограм, він заміняє п'ять кілограмів звичайного порошку. Хватає, ну, як мені, на п'ять місяців. Ну і не тільки мені, теж багатьом хто ним користується. І теж стиральний порошок, тільки тут його пів кілограма. Це засіб для стірки тюль занавісок, ну він дуже хорошо допомагає для стірки білого. І ось подивіться, я собі купила чотири засоби, чотири, а п'ять отримала подарунок. В якомусь магазині вам таке дадуть? Навряд чи. І ще при тому, що це засоби без єдиної каплі хімії. Засоби